Перша доба після обробітку вчорашнього е, розсади препаратом Ридоміл Gold з невеликою кількістю, пам'ятаєте, хто дивився попереднє відео, хто не дивився, рекомендую подивитися, з невеликою кількістю антистресанту на е, в пропорції чотири грама ридоміла на один літр води. І там зовсім малюсінька-малюсінька е, щепоточка була цього, як он зветься, е, е, гуміфілда, е, гумат <clears throat> калію. Ось такі в мене листочки. Доволі такі неплохі. Не вся вона в мене така гарна, є щось трошки проблемна, то підпалена, то не знаю, буду вибірково, у мене її до, ну, доволі таки багато, тому я буду вибірково однозначно висаджувати, вибирати яку кращу. Ну, от, дивіться, просто супер вообще. Мені подобається. От. Подивимося на ці сорта, на ці гібриди, тому що у мене тут дев'ять різних сортів. Всі вони підписані табличками, позначені точніше. Є сортові, є гібридні томати, тому е, ми вже пам'ятаємо, знаємо, що <clears throat> гібридні, гібридне насіння збирати, в принципі, немає сенсу. Ну, можна, звісно, але не факт, що буде гарної якості томат при умові, якщо ви хочете, плануєте, наприклад, вирощувати томати для подальшої реалізації, ну, у вигляді бізнесу. Отже, чотири грами у мене було Ридомілу Голд на один літр води. З розрахунку, це якщо на десять літрів води брати, то це двадцять грам на десять літрів води. Це нормальна абсолютно доза для профілактики фітоспорозу на е, томатах. Е, тому, ну, там виробник взагалі рекомендував двадцять п'ять грам на, ой, на десять, говорю, літрів, вибачаюсь, на п'ять літрів води, двадцять п'ять грамів на п'ять літрів води, то це якби вже коли нам є конкретна проблема і нам потрібно боротися з е, цим не фузаріозом, а фітофторозом, скажімо так. Тому я дав меншу норму п'ятнадцять двадцять грамів, у мене вийшло двадцять грамів з розрахунку на п'ять літрів води для профілактики, для профілактики фітоспорозу. Використовуйте дану схему, захищайте свої томати і хай у вас буде великий урожай. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайки і всім всього найкращого.